Поет, композитор, бард і художник, а зараз уже військовослужбовець Збройних сил України Леонід Бедрунь із села Велицьк до повномасштабного вторгнення займався улюбленою роботою, малював картини, писав пісні та виступав на різних сценах. Та війна змінила все.
Закінчив інститут мистецтв в Луцьку на вулиці Ковельській.
Угу.
Майже закінчив. І так як художник працював і писав, грав, як бард виступав, так, також гурт «Забава», це третя музична школа міста Луцьку, керівник Марценюк Анатолій.
Угу.
Писав для них, переписав повністю волинське весілля наше.
Угу.
Так, є все в інтернеті, грають мої пісні по, по Україні.
Як розповідає захисник, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, повернувся до рідного села та повідомив матері, що бере до рук зброю і стає на захист України. Чоловік сам пішов до військкомату.
Я написав рапорт на, на лінію зіткнення. Вже тоді добровольців не було, і так я попав в п'ятдесят восьму бригаду імені Виговського. Перший батальйон, перша штурмова рота і перший взвод. Два місяці був на лінії зіткнення, на нулі, як то кажуть. Донецька область, <clears throat> Урожайне, це тоді, там просто виворали все там. І коли нас виводили звідти, я виходив, ну немає там такої природи навіть, щоб, щоб малювати просто. Там акація, кущі ростуть. І їдемо через село, щоб ви розуміли, ні одної цілої будівлі немає, і біля хати могили. Це просто... А так допомагало мені, ну, мабуть, спогади, мій рідний дім. Я згадував завжди концерти, мені дзвонили, мені ну, переживали, підтримували, молилися, і слава Богу.
Підтримували.
Я один вижив тільки от просто там, де ми були. Ну, правда, легке поранення. Ну, контузія сильна була.
Каже, найбільше на війні надихали спогади про домівку та улюблену справу. Зараз Леонід Бедрунь планує повернутися до малювання картин у різних стилях.
Я ще до війни я, я займався, називається такий новий стиль флюїд арт. Ем, флюїд арт або рідкий акрил.
Угу.
Ну, це, якби ви розуміли, що просто береш фарбу і кидаєш її.
Угу. Розлив.
Який в тебе внутрішній стан в той момент, така і буде картина, її повторити неможливо.
Угу. Угу.
Там феном, вогнем потім це все закріпляється. От, от я саме мені це сподобалося. І також класичні картини якісь. Мені саме більш подобається це, це натюрморт. Ну і природа наша волинська.
Після поранення та контузії воїн перебуває на Волині, виконує завдання тут. Незабаром вирушає на реабілітацію. Як зазначив захисник, на війні він бачив багато горя та смертей, та попри це не втрачає віру, що уже незабаром в Україні настане мир, а ворога буде знищено.